Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Дивіться, хто до нас завітав у гості. Що за гостя в нас така? І красива, і струнка. Сяє зірка угорі, на гіллі в неї ліхтарі. Так, це ялинка. Молодці, діти. Дивіться, якого вона кольору? Так, вона зелена. Дітки, а яка вона за розміром? Велика чи маленька? Так, вона велика, розумнички. Малята, а скажіть, у неї листочки чи голочки? Так, голочки, молодці. І наступає Новий рік, всі ялинки прикрашають. Давайте допоможемо ялинці і теж прикрасимо її. Ну і намалювати ось таку ялиночку. Подивіться, яка вона зеленого кольору. Так, вона висока у нас. А кульки якого кольору? Червоні та жовті, вони круглі. Їх багато. Прикрасимо нашу ялиночку. Ялиночку вам допоможуть зробити дорослі. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу, де намальована ялиночка, фарби червоного та жовтого кольору та наша серветочка. Отже, почнемо. Вмочимо пальчик у червону фарбу та прикрашаємо нашу ялиночку кульками червоного кольору. Ось так. Потім витираємо пальчик серветочкою, занурюємо його у жовту фарбу та прикрашаємо нашу ялиночку кульками жовтого кольору. Ось така у нас ялиночка гарна вийшла. Ось така ялиночка у нас вийшла. Вона дякує нам за допомогу. Нових зустрічей, малята!